Так, забор такий своїми руками можна поставити. Такі стовпчики заливаємо, потім закручуємо. Дивіться, все можна навіть самому зробити без, без допомоги. Це все сам. Сім прольотів в день виходить. Можна спокійно ставити. Бачите, така фірточка. На замок, все. Відкривається, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Дивіться. От. Тут рубероїд або трубу. Рубероїд або трубу. Ставимо, заливаємо туди бетон. Все, і тримається. І виходить такий. Це ще садок. Трава виросла вже по коліна. <laughs> Все треба підстригати. Все в процесі. Все в процесі отак. Все в процесі. Такий садок. Розцвіли дерева. Так що приїжджайте в село, тут прекрасно. Хай мир вам буде, щастя.